Головне для інкубатора – безперервне живлення для підтримки постійної температури і вологості на заданому рівні. Автоматичний інкубатор «Несушка» живиться як від стаціонарної мережі двісті двадцять вольт, так і від резервної мережі дванадцять вольт, що забезпечує безперервну стабільну роботу протягом усього інкубаційного періоду. Інкубатор має хорошу теплоізоляцію, примусову вентиляцію, датчик вологості та високоточний регулятор температури з похибкою до нуль цілих одна десята градуса. В той же час споживання електроенергії всього п'ятдесят ват. Завдяки підтримці стабільних кліматичних умов усередині інкубатора відсоток вилуплення досягає дев'яносто п'ять відсотків за умови, що всі яйця запліднені. Корпус інкубатора виготовлений з високоякісного пінопласту та складається з двох частин – кришки і завантажувального ящика. Кришка інкубатора щільно прилягає до нижньої частини, не утворюючи щілин. Універсальний механізм перевороту дає змогу інкубувати різноманітні види яєць, починаючи від перепелиних і закінчуючи гусячими. При автоматичному перевороті інкубатор «Несушка» вміщує сто двадцять шість курячих яєць, шістдесят гусячих, триста дев'яносто перепелиних та сто дванадцять індюшачих. Кришка інкубатора має два оглядових віконця з оргскла товщиною два міліметри. На кришці інкубатора встановлено три прилади: регулятор температури, нагрівальний елемент і вентилятор. Прилади розташовані таким чином, щоб забезпечувати рівномірний розподіл температури по всьому внутрішньому об'єму інкубатора. Ємність для води кріпиться до верхньої частини перевороту та дає достатнє випаровування вологості для інкубаційного процесу. Також ви можете самостійно регулювати вологість за допомогою вентиляційних каналів, які розташовані по кутах кришки інкубатора. У комплекті інкубатора йде універсальний блок перевороту, який забезпечує постійне обертання завантажених яєць. Для того, щоб зібрати переворот, потрібно на нижньому ярусі спочатку встановити одну частину з одним шипом, потім з двома. А на другому ярусі потрібно спочатку встановити частину з двома шипами, а потім з одним. Потужність електродвигунів становить два з половиною вати кожного, і його вал обертається зі швидкістю чотири оберти на добу. Завдяки цьому система працює автономно без використання реле часу. На дні завантажувального ящика є пластикова решітка і додатковий лоток для води, який дасть змогу збільшити вологість перед вилупленням пташенят, а решітка дозволить уникнути прямого контакту з водою. На регуляторі температури є можливість паралельного під'єднання живлення одразу від двісті двадцять і від дванадцяти вольт. У разі відключення світла регулятор сам перелаштується на роботу від акумулятора і так само повернеться назад у разі його появи. При цьому регулятор перепрограмовувати не потрібно, всі налаштування зберігаються.
Інкубатор має високу надійність і практичність. Гарантія від виробника дванадцять місяців. Зробіть правильний вибір і отримайте відмінний результат.